У Тернополі відбулися Олімпійські ігри, щоправда, в зменшеному вигляді. Традиційні спортивні змагання пройшли у двадцять четвертій школі. Як все відбувалося, покажемо далі.
Малі шкільні Олімпійські ігри у двадцять четвертій тернопільській школі проводять вже десять років поспіль. Участь у них взяли учні різних класів.
Ми дуже готувалися до цих змагань. Ми на фізкультурі бігали, стрибали.
Змагання проводять за аналогом справжніх олімпійських.
В цих змаганнях ми стараємося зробити малу копію Олімпійських ігор. Тобто ви бачили, у нас є і перенесення олімпійського вогню, і перенесення прапору, і запалення олімпійського вогню, і традиційні невеликі показові виступи.
У двадцять четвертій школі, окрім Олімпійських ігор, проводять ще чимало спортивно-розважальних заходів, адже фізичне виховання в навчальному закладі на одному з перших місць, переконаний директор.
У вивченні фізичного виховання ми маємо свої певні досягнення. І також в нас в школі функціонує так називаємий центр розвитку спортивних талантів дітей, тобто широко розвинена мережа гуртків саме з різних видів спорту. Ми маємо і волейбол, і футбол, новий вид спорту, який ще можливо для України, це флорбол, аеробіка, ну і багато іншого.
Часті гості на малих Олімпійських іграх – тернопільські спортсмени.
Це є ранкові гімнастики, це є загартування, це є правильне харчування, це коли після школи діти повинні зразу не йти додому і сидіти за уроками, а відвідувати якісь гуртки або хоча б просто перебувати на свіжому повітрі. На жаль, батьки приділяють більшу увагу тим, що треба наймати репетиторів, сидіти і робити уроки. Звичайно, і школа зі своєї сторони теж давить як на учнів, так і на батьків.